Житомирянин Олег Сєдов виготовив близько трьох тисяч термоустілок для українських бійців в зоні АТО. сорокавосьмирічний чоловік розповідає, що вирішив допомагати військовим після побаченого відеосюжету, в якому розповідалося про допомогу волонтерів учасникам АТО у боротьбі з морозами.
Увидев это, как волонтеры делают стелки, я тоже, я как связан с этой работой, занимаюсь ремонтом обуви, это мне близко. Сел, попробовал, посмотрел, сделал одну пару, сделал пятую, десятую пару, побегал сам, сам попробовал, вроде нормально. Потом сделал чуть больше, там с каждым днем больше, больше. Э, Что-то додумал, что-то дохимичил, что-то пошел по спортивным магазинам, посмотрел, какие они там. Ну, так его же можно сделать то же самое, но гораздо дешевле и проще.
Першим військовим, який випробував на практиці устілки пана Олега, став його двадцятип'ятирічний син, який воює добровольцем в батальйоні «Азов». Після нього такі ж собі захотіли інші бійці. Загалом, за словами волонтера, технологія виготовлення устілок є простою та доступною практично кожному.
Собирается из четырех слоев. Идет верхний, м, верхний слой, это шинель, шинельное сукно, ну, войлок настоящий, на ногу пластмасса не годится. Э, Ложится кожкартон обувный. Э, Потом, ну, это простая такая ерунда, э, экран, э, который клеится за батареей, энергосберегающий. И сверху закрывается фольга, чтобы дольше носилась, не так быстро протаптывалась.
Знайомі волонтери допомагають йому хто чим може, хто грошима, хто матеріалами.
А на этот материал, на это все еще же нужно и денег заработать. Да, не могу ничего сказать. Помогают люди, кто как может, кто меньше, кто больше. Кто-то э, принесет тысячу, даст, кто-то десять, кто-то пять гривен, кто-то принесет кусок ткани, кто-то шинель или пальто старое. И вот так с миру по нитке оно и получается.
Однієї пари термоустілок вистачає на два-три тижні. Займатися їх виготовленням Олег Сєдов планує до кінця зими. Громадяни, які бажають йому допомогти, можуть звернутися за телефоном, вказаним на екрані. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія Ц-T V для Першого Житомирського.